Як повідомили управління превентивної діяльності ГУНП у Волинській області, упродовж січня дві тисячі двадцять п'ятого року на території обслуговування Головного управління Національної поліції у Волинській області зареєстрована сто тридцять одна дорожньо-транспортна пригода. За цей місяць в Д Т П травмовано сорок осіб, двоє людей загинули. Також чимало протоколів стосувались п'яного кермування.
За перший місяць нового року складено та винесено вже дві тисячі вісімсот вісімнадцять адміністративних матеріалів у сфері забезпечення дорожнього руху. З них двісті шістдесят шість за статтею сто тридцятою КУпАП, що означає керування транспортним засобом у стані сп'яніння. Головне порушення, через яке стається найбільше аварій з постраждалими, це порушення швидкісного режиму. Таких дев'яносто дев'ять дорожньо-транспортних пригод, а це тридцять п'ять відсотків від загальної кількості аварій. Серед них один загиблий. Друга причина – недотримання безпечної відстані. Третя – порушення правил під час зміни напрямку руху, не пов'язане з перестроюванням. У такій дорожньо-транспортній пригоді також загинула одна людина.